Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні огляд мого новенького блендера. І, як бачите, вже за першим малюнком, не просто блендер, а майже цілий кухонний комбайн. Торгова марка MRM, модель MRK-17. Це польська торгова марка і збирається дана техніка також у Польщі. Мій старенький блендер захотів вже на пенсію, тож вирішено було придбати новий. Ну і ви самі знаєте, зараз техніки безліч, і обрати її, дуже тяжко. Здається, вже прийняв рішення, ось ця модель, здається, підходить, але ж ні, ця також хороша, а ця дешевша, а це, всі ви знаєте оцю тяжкість вибору техніки, будь-якої. Прочитала всі коментарі на всю техніку і, звісно, жодної такої не буває, щоб вона десь там щось там не зламалась, але моя порада для вас – оглядайте техніку обов'язково при отриманні. Є дуже багато коментарів, коли звертається, що є некомплектність. Ось, наприклад, був один відгук, що ось ці дві терки були однакові. Перевірте відразу. Я отримувала на розетці, на відділенні розетки, будь-де, Нова пошта, Укрпошта, чим ви будете отримувати, якою службою перевізником. Перевіряйте відразу комплектність. Якщо це зафіксує людина ще якась, окрім вас, так, і складе акт. Так, відкрили, так, не вистачає. Це вже плюс. І також буває, що при транспортуванні десь от тріщина самих оцих чаш. У вас є відразу можливість оглянути цілісність всіх абсолютно складових. Звісно, я все це оглянула, просто буквально кожну детальку ми з цієї коробочки разом з оператором відділення розібрали, вийняли, передивилися, склали, всі задоволені. Вони задоволені, що продали та <laughs> привезли цілим, я задоволена, що отримала також цей продукт. Отже, не буду тягнути резину, відразу так все розпакую, покажу вам і відразу я підготувала ще тест-драйв для цього комбайну. Так як тут у нас є функція нарізка кубиками, у мене вже відварене все є на олів'є. І ще будемо пробувати терку на деруни. Чому саме її? Тому що є багато відгуків у різних блендерів, я не кажу про цей, у різних блендерів, що дуже багато не дотирає самої там картоплі. Все це ми зараз з вами і перевіримо. Отже, ось так він у нас виглядає у збірці. І дістаємо. Все ми, звісно, назад склали з оператором.
Так, сама ручка блендера. Багато є скарг на різні моделі, не цю, що дуже тяжко натискаються кнопки і, звісно, у блендера ми повинні тримати кнопочку весь час, тому що це прилад такої імпульсної дії, тобто ми повинні тримати, відпускати, ну, тобто весь час бути в роботі. І що тяжко тримати кнопочку. От я зараз відразу взяла, кнопка настільки легко нажимається, що вам просто не передати. Ну, але, звісно, перевіримо його в роботі. Потужність даного блендера 800 Вт. Так, є і, звісно, і потужніші, все. Ну, от ось так обрала, ось так обрала. Поговорили з колегами, що, ну, колеги у мене також жінки, господині, от що великої потужності часом і не потрібно. А попередній блендер в мене взагалі був 600 Вт, і він мене влаштовував. Ну, але вся техніка з часом все-таки старіє. Ось, тому цей блендер 800, і будемо бачити, як він справляється зі своїми задачами. Так, нога. Це у нас крюк для замішування тіста. Для замішування тіста, я вам скажу, не густого, тобто не такого, що потім потрібно буде розкачувати. На заливний пиріг, на млинці буде дрожжеве тісто, яке потім, наприклад, там десь як на оладки, ну, викладати ложкою, я не знаю, якісь такі легенькі пиріжки. І для замішування такого густішого тіста нам потрібна саме насадка крюк. Тут вона і є. Ну і 800 Вт повинно вистачити. Ну, так, я плюс-мінус прикинула, що 800 Вт потужності для такого тіста вистачить. Для густішого ні. Так, ніжка ось таким ножем. Бувають просто зараз на 4 самих цих хвостика, тут на 2. Ну, така достатньо, достатньо хороша сталь. Це тримач для тертки, ну, такий перехідник. Ну, як зручно, я не звернула уваги у відділенні, що цей мірний стакан має ще й кришечку. Тобто, якщо збиваємо майонез відразу у цьому стакані, закрили і поставили на зберігання. Боже, дуже зручно. Прекрасно, прекрасно подумали про нас. Стакан на 600 мл. Тут у нас позначка 600. Звісно, можна тут і більше налити, але більше ми просто не зіб'ємо тут. Так, вінчик. Ну, це зазвичай до всіх блендерів іде. Така ось нога і вінчик. Так, що тут?
Угу, певно, перехідник. Да, перехідник до самого вінчика. Особливістю цього блендера є те, що він має дві ємності різного об'єму. Ой-ой-ой, ж виймалося. Це у нас менша на 400 мл. По-моєму, 400 розпочитаємо. Так, на 400 мл. 400 мл. Звісно, для чого використовуємо? Горіхи, зелень перебити, цибуля, чесник тощо. Тому що друга чаша у нас на 2 літри, і, звісно, що така невеличка кількість продукту там просто загубиться і не переб'ється. Детальний огляд чаші, ви зараз побачите склейку у відео. Я зараз зроблю, коли зараз просто все вийму, ну, тому що трошки незручно отак над коробкою вам показувати, і буде так просто краще видно. Ви зрозумієте, чому я вам хочу загострити вашу увагу саме на цій маленькій чаші. Давайте, да, дійсно, вже все зараз виймемо, тим більше лишилося у нас небагато. Оп-оп-оп-оп. Ну і все, тут у нас велика чаша на 2 літра. Ну і інструкція, просто як енциклопедія. Так. Приймаю зараз цю всю коробочку і показую детальніше. Тут у нас ще всередині тертки, все є, все зараз покажу ближче. Так, відкривається вона. Ось у нас тут на ручці є така защолочка, прокручується і виймається. Штовхачик, все, як звичайний механізм. Кришка дуже така тяжка, ну, відчувається, що там механізм якийсь такий добротний механізм. Гарантія на даний блендер 12 місяців, але при покупці є така функція докупити собі гарантійний термін і навіть ще купити таку посилену гарантію, яка дасть вам змогу зробити обмін по гарантії тощо на негарантійні випадки. Тобто ви щось зі своєї вини зробили з цією технікою. Так, ось так у нас виглядає насадка з ножем, де вже у нас вставлена ось така решітка для нарізання кубиком. Це маленький кубик. Ну, ножі, я вам скажу, дай Боже, дай Боже, ці ножички.
Так, дві терки. Це на деруни. Достатньо надійно і добре виглядає. Ну, мені є з чим порівняти, як з попереднім блендером. От, хоча і попередній в мене не ламався, просто вже дещо зношуються деякі деталі. Так, нарізка слайсами і як на моркву. То цю насадочку ми сьогодні не будемо оглядати, ну, хто не бачив, це звичайна, буде як звичайна терка і звичайна нарізка слайсами. Нас цікавлять деруни. І друга насадочка на крупніший кубик. Ось, мабуть, на цю терку, на цю саму насадочку я сьогодні олів'є і спробую нарізати. Ось така у нас чаша, дно прорезинене, 2 літри, ну, достатньо добре. Ну, звісно, тут розраховано, щоб все-таки була змога замішати якийсь такий невеликий об'єм тіста, от, або нарізати такий собі тазик олів'є. Що я вам кажу про маленьку ємність? Я читала відгуки не про цей блендер, не згадаю, яка марка, що ось ця ручка, коли хочеш зафіксувати для маленької ємності, вона не фіксується ось такими защолками. Тобто ти отак приклав до механізму і мусиш постійно тримати. Ну, я також підтримую коментатора, що це все-таки є незручним і недобре так користуватися. А те, що воно якось тут на якусь защолку сама кришка не застібається, не думаю, що тут щось є погане. Тому що тут у нас є реберця, тут є такі виямки, пази, і воно все надійно стає, і воно туди-сюди не крутиться. Дуже легко все фіксується. Це дістала. Оця сама ручка настільки тяжка, ну так, відчувається, що тут повинен бути надійний механізм. Ось так. Що ще? Читала коментарі, що ці насадочки самі дуже тяжко змінюються. Давайте я зараз спробую їх змінити. Чесно кажучи, я не знаю, як. Ну, Семен Семенич. Інструкцію ж хто буде читати? Наша нам інструкція? Ось так у нас вона розбирається. Боже, отак виймається. Легше легшого. Я не пам'ятаю, про яку марку говорилося, що дуже тяжко змінюються ці терки, що можна ж просто зламати кришку. Повірте, в цій все змінюється дуже легко.
Ну, і все. І все. Ось. Так, я думаю, що могла, розповіла. Тому залишу посилання там, де я купувала, де продавець розетка. Детально з технічними характеристиками ви зможете там ознайомитися. Я можу підтвердити, що все в хорошому, ідеальному стані. Часом ще пишуть коментарі, що пластик хороший, запаху немає. Так, пластик хороший, запаху немає, все прийшло ціле, все змінюється, все легко. Але зараз просто випробуємо в роботі. Для цього я його помию, витру насухо, ну і побачимо, як же він працює. Блендер помила, витерла, поки витирала, провела тест-драйв ножа. Гострий, я підтверджую, тому обережніше. Підготувала овочі і порізала вже такими шматочками, які я буду вже пропускати через блендер. І пропоную вам такий експеримент. Відео то трошечки буде скороченим, але я у себе зафіксую час на годиннику і вам потім скажу, за скільки часу я оці всі овочі порізала для олів'є. Ну і це ж вже майже готовий салат. Додамо лише потім майонез, гірчицю я додаю, сіль, перець, перемішати. Ось, збираємо блендер. Тут у нас є така біла стрілочка, і на ручці біла стрілочка. А ще ось ці виїмки мають сісти в пази. Тому нічого складного. Закриваємо кришкою. Тут також є намальовані замочки. Піднімаю, все, зафіксовуємо саму кришку. Хочу вам ввімкнути просто саму ручку, сам механізм блендера, щоб ви послухали, який він тихий. Ну, можливо, в когось є блендери тихіші, але я просто порівнюю з своїм попереднім. Ну, це просто. Мої всі коти спокійні, бо коли я вмикала той блендер, <laughs> то тільки всі в розсипну йшли, хто куди. Потужність у мене стоїть зараз середня. Ось я на звичайне і на швидший. Кругом мене зараз три кота, жоден навіть не сіпнувся з місця. Ось. Тому їм цей звук абсолютно не страшний. Шнур сам достатньо довгий, але я зараз далеко від розеток, тому взяла переноску. Зафіксовується також абсолютно легко. Ну, трошечки будемо з відео, трошечки пропустимо. І так, вкидаю картопельку. Ну, як бачите, вже її і немає. Ну, але це ж все-таки відварні овочі. Цибуля у мене сира, тож побачимо. Все, фіксую час, поїхали. Зараз пройшло 3 хвилини, овочі я порізала. Мушу вам просто відразу зараз показати, що тут нічого майже не лишилось. Я це навіть зараз виймати не буду, тому що буде зараз ковбаса і огірок, і вони проштовхнуть цю моркву. Просто потрібно із контейнера вийняти овочі, які вже нарізані. Ну, ви самі бачите, акуратненький кубик, можна ще дрібніше, але мені здається, на олів'є дрібніше не потрібно. Ну, можливо, на якусь іншу страву потрібен буде і дрібніший кубик. Ось і все. Огірки вже порізані, і на це у мене пішло ще 3 хвилинки. Тобто, всього-навсього 6 хвилин на нарізання салату. Ну, тут трошки огірочок затерся просто під ніж, можливо, там якби ще щось там пропихала би, то зараз було б легше. Ну, але я не думаю, що це якийсь великий недолік, що такий шматочок огірочка залишився, його можна вручну зараз дотерти. Ось. А це я зараз візьму зубочистку, щоб його проштовхнути. Хотіла сказати, що на коробці, де намальований салат, що написано, що салатка за 5 хвилин. Ну, десь я це бачила. Анекдот. Ну, добре, не 5, але салатка за 6 хвилин то точно. Зараз виймаю огірочок, звісно, зубочисткою, мию ще раз блендер і спробуємо натерти картоплю на деруни. Картоплі на деруни я взяла небагато, начистила, такими вже шматочками підготувала. В попередній блендер я також не дрібнішими, ось такими шматочками я клала, просто щоб пройшов через прийомник самої кришки. От, і цибулинка. Так, для збирання нам потрібна буде така ніжка. Терку саму фіксуємо та кришку. Аналогічно для цієї кількості картоплі я зараз ще також час зафіксую. Скільки <laughs> на все про все потрібно буде часу. Залишу на середній швидкості. Поясню, чому на середній швидкості. В багатьох блендерах питання просто в тому, що до цього блендера дуже мало було відгуків. І зробити якийсь реальний висновок, хороша це річ чи ні, було неможливо. Ось, але ви просто побачите, якщо ви хочете придбати такий блендер, ви побачите, що є багато торгових марок, які випускають, ну, ось такого типу. Тобто ти дивишся на картинку і бачиш ось велика ємність, менша ємність, ножі, сіточки, тертки. От, і вже до тих я читала коментарі. І багато хто скаржився, що картопля лишається, картопля або будь-які сирі овочі, які натираються на цю терку, лишаються великими шматочками. І виробники, представники бренду радили терти на невеликій швидкості, ось, наприклад, як я зараз на середній, та брати невеликі шматочки. Ну, тож перевіримо зараз їхні поради. Дорогі мої, на все про все в мене пішло 3 хвилини. І це з тим часом, що я зупинялась вам розповісти про коментарі.
Так, дивимося, що у нас лишається. Як і у випадку з олів'є, я не думаю, що це велика проблема. Абсолютно. Зараз, правда, ще перевіримо. Тут у нас всередині, але... Ага, ці великі шматочки у нас тут лишилися. Ну, що вам сказати? Да, трошки є. Да. От. Але також я не скажу, що це велика проблема. Я зрозуміла, вони... Тут є велика відстань, вони сюди вилітають. Але я вам скажу, що в минулому блендері у мене також там лишались шматочки. Ось і так приходилось вибирати. Так, шматочки довгенькі. Можливо, більш квадратними шматочками нарізати. Щось так. Але я вам скажу такий, ну, лайфхак від мене. Звісно, ви самі деруни не готуєте. Я, наприклад, ну, борщ варю, там, борщ, суп або, ну, тощо паралельно. Я оці шматочки просто дорізала і вкладала до супу. І картопля, скажімо так, була використана. Ось і все. Ну так, да, такими довгенькими, тому що я картоплю на четверо так вздовж різала і такими довгими лишилися. Ну, але для мене, ну, ви вже зрозуміли, як я з гострою технікою обходжуся. Мені ще дай ручну тертку в руки, то і без пальців лишуся. Ну, це вже перевірено. Тож, для мене це не є велика проблема. Ці шматочки можна використати ще десь. От. Як зменшити їх кількість, буду знати, буду доповнювати, можливо, у цьому відео в коментарях. Ну і зараз у нас фінальне рішення, фінальне враження від блендера. І так, що я можу сказати за оці пару хвилин користування? Запаху, як при використанні нової техніки, от десь ще там масло може нагріватися, так, і буде якийсь там запах такої пластмаси, абсолютно немає. Ручка абсолютно холодна. Тобто я за той час, що я приготувала салат і натерла картоплю на деруни, абсолютно не перевантажила блендер. Да, картопля лишає шматочки. Але це для мене не є великою прям проблемою, тому що блендер брався не лише для того, щоб терти картоплю, а й виконувати ще багато яких функцій. Ось, наприклад, там натирання продуктів або ось така нарізка буде використовуватися і в заготовках десь, ну, і, якщо потрібні якісь більші об'єми чогось приготувати, це буде просто незамінний помічник. На швидкоруч приготувати якийсь пиріг заливний, тісто замісити, також виручить. Єдине, що ось ще такі були коментарі.
Ви бачите, що річ габаритна, це все-таки двохлітрова ємність, 400-мл ємність, от стакани, стільки ще всяких додатків до них іде. І є низка коментарів, які знижують оцінку техніці за те, що вона габаритна. Ну, друзі, давайте разом подумаємо. Ну, не може ця вся техніка вміщуватися у дві долоньки, ну не може. Тому перед купівлею все-таки техніки розрахуйте, чи є у вас місце для її зберігання. Якщо немає, визначіться, що вам все-таки краще. Можливо, просто взяти блендер для звичайного збивання. Ось. А якщо ми вже беремо техніку з такою великою кількістю насадок, то і місце для зберігання її повинно знайтися, і занижувати оцінку за те, що вона габаритна, ну, все-таки це не дуже гарно. Ось. Тому мій висновок на зараз. Я задоволена. Це не просто на кілька щаблів вище, ніж те, що я очікувала, це дуже далеко. Ось, але раптом, якщо будуть якісь нюанси з цією технікою, то що я буду доповнювати внизу в коментарях. Ось. Або якщо ви натрапите на це відео десь через рік, через два, через п'ять, через 10, можете запитати у мене в коментарях. Я всі коментарі бачу і читаю, навіть зі старих відео. Ось, і можете запитати, як зараз поживає блендер. Я вам з радістю відповім. Тож, дякую, що ви провели час зі мною. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, полегшить ваш вибір блендера, якщо ви такий шукаєте. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. До побачення!